Це ж було вже.
Ми звикли до того, що інтернет містить дуже багато інформації, яка швидко і вільно передається в будь-який куточок світу. А чи замислювалися ви про те, скільки процесів відбувається щосекунди в кожному людському організмі? І всі ці процеси можливі завдяки нейронам. Нейрон – електрично збудлива клітина, є основним складником нервової системи. Він сприймає і перетворює подразнення, а потім передає їх до різних органів тіла. У такий спосіб отримана ззовні інформація перетворюється на електричні та хімічні сигнали. Передача сигналів відбувається через синапси – спеціалізовані контакти між нейронами та іншими клітинами. Розглянемо будову нейрона. Він складається з тіла клітини, або, як її ще називають, соми, дендритів та аксону. У тілі клітини розміщується ядро, мітохондрії та ендоплазматичний ретикулум. Із соми часто виходить декілька дендритів, але зазвичай не більше одного аксону, хоча він може розгалужуватись сотні разів. Аксон покриває багата на ліпіди речовина – мієлін. Нейрони за функціональним значенням поділяються на три основні типи – аферентні або чутливі, еферентні або рухові та вставні. За допомогою рефлекторної дуги розглянемо, як працюють самі нейрони. Чутливі нейрони сприймають та передають збудження від рецепторів до інших нейронів. Наприклад, від рецепторів язика, коли до рота потрапило щось гірке і ми це відчули. Рухові нейрони передають збудження до виконавчих органів тіла людини. Скажімо, сенсорний нейрон передає імпульс до спинного мозку, який потім надсилає сигнал нижче руховому нейрону, аби змусити м'яз ноги скоротитися. Вставні нейрони відповідають за зв'язки власне між нейронами. Нейронні мережі можуть залучати тисячі різних нервових клітин і створювати безліч складних зв'язків. Саме тому людина здатна формувати думки, емоції, рухи та поведінку, які роблять нас такими, якими ми є.
Житіє моє.
Какое житие твое, пес смердящий?